Привіт, малята! Скажіть, будь ласка, як можна назвати цих тварин? Вірно, це дикі тварини. Чому, діти? Бо вони живуть у лісі. А яких диких тварин ви ще знаєте? Скажіть, що вони роблять взимку? А зараз прослухайте оповідання. Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору року їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики. І як вони з'їжджають із гори на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді? Радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющте очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими у вісні. Відповідь на запитання. Чого засмутилися ведмежата? Так, тому що їм треба спати. Що про зиму розповідали довговухі зайчата? Що можна кататись на санчатах, ліпити снігову бабу та гратися у сніжки. Молодці! Що попросили ведмежата у своєї мами? Правильно, побачити зиму хоч одним оком. А що на це відповіла мама? Вірно, ви можете побачити всі принади зими у вісні.
Малята, а зараз самі спробуйте переказати це оповідання. Допоможуть вам в цьому картинки. Молодці, малята, у вас все вийшло. А зараз пограємо в гру. Відгадайте, що це за казки. Це казка про курочку Рябу. А ось це, правильно, ріпка. Казка про рукавичку. Ось це.